Всім привіт! Сьогодні ми хочемо розвіяти декілька міфів про гель-лакові бази. Поїхали!
Boom goes the dynamite. Feel like I'm taking flight. Alright, alright, alright. Everything is magical, anything is possible. Alright, alright, alright. Ooh, feel so electric. Ooh, I'm gonna get it. Ooh, feel so electric. Alright, alright, alright.
Перший міф про те, що бази не можна опилювати пилкою, якщо вже щось пішло не так. Абсолютно будь-яку гель-лакову базу можна опиляти пилкою, якщо, наприклад, сталося так, що база з'їхала в одну сторону. Це абсолютно не проблема. Ви знімаєте липкий шар і за допомогою пилки сто вісімдесят гріт легко контролюєте архітектуру нігтьової пластини. Міф номер два, що за допомогою гель-лакової бази можна легко зробити чіткий квадрат, і він точно буде носитись, якщо покласти просто трошечки більше цієї бази. Це неправда. Якщо ви бажаєте чіткий квадрат, вам необхідно використовувати гелеву систему, тобто більш тверду. Гель-лакова система вважається м'якою, і тому для чітких квадратів дана база ніяк не підходить. Найкраще вона підходить для того, щоб зробити підложку, а вже за допомогою гелю або полігелю зробити вирівнювання і побудувати таку архітектуру, що квадрат дійсно буде виглядати естетично і буде довго і якісно носитись. Міф про те, що під кольорову базу не обов'язково наносити прозору підложку. Насправді це не так. Ми повинні захистити нігтик від впливу саме кольорового гель-лаку або кольорової бази. Тому обов'язково під будь-яку кольорову базу потрібно покласти прозору підложку. Тоді ми не будемо хвилюватися, що пігмент буде в'їдатись в нігтьову пластину і зіпсує нашому клієнту нігтик. Ще одна цікава думка про те, що температурний режим ніяк не впливає на властивості бази. Це теж міф. Перепади температури у вашому кабінеті дуже впливають на те, якою буде ваша база. Якщо у вас буде прохолодно, вона автоматично стає дуже густою. Якщо у вас дуже жарко, вона автоматично стає рідкою. Але оці постійні коливання температурного режиму призводять до того, що база може почати процес самополімеризації. Тому слідкуйте, щоб у вашому кабінеті завжди трималась плюс-мінус стабільна температура. І найкращим діапазоном є від сімнадцяти градусів до двадцяти трьох.
Сподіваємось, дане відео було для вас дуже цікавим і корисним, і ви знайшли відповіді на усі свої питання. А якщо ні, ви можете писати їх в коментарях, і ми обов'язково відповімо вам.